На відсутність маршруток у вечірній час скаржаться житомиряни. Люди кажуть, після 10-ї вечора не можуть дістатися додому, бо водії з'їжджають з маршрутів.
Вони дуже погано їздять, вони практично не їздять зовсім. Я вже після 10, то мені вже погано добиратися з роботи, як я їду.
Згідно з графіком роботи міських автобусних маршрутів, який затверджений міською радою, перші автобуси мають виїжджати на маршрут близько 6-ї години. Більшість із них мають працювати і після 11-ї вечора. В управлінні транспорту і зв'язку кажуть, скорочуючи свій робочий час, водії порушують умови договору. Щоб контролювати перевізників, їх зобов'яжуть встановити у машинах GPS-навігатори.
Порушення графіків руху в вечірній час, да, це є порушення договорів на обслуговування маршрутів. А систематичне порушення відповідно до умов договору тягне за собою розрив договору в односторонньому порядку. До 1 вересня на кожен транспортний засіб, на кожен автобус, що працює на міських автобусних маршрутах, буде встановлено GPS-навігацію. І інформація буде поступати цілодобово в онлайн-режимі на диспетчерський пункт міського інформаційного центру. У нас буде вся інформація, коли кожен із автобусів, який задіяний на перевезеннях міських, зійшов з лінії чи працював у вечірній час, і відповідно посилиться і контроль саме за виконанням водіями роботи в вечірній час.
Доки GPS-навігатори не встановлені, у всіх маршрутках житомирянам радять телефонувати на гарячу лінію управління транспорту і зв'язку та скаржитись на перевізників.